Коть.
Ага. І ти глянь, вот так тобі. <laughs> Ти зверху.
Важних набрав.
Ну. <laughs> От зузик. А де ти? Ей! Ага, а він зверху тебе подивиться, де ти є. Сюди, пантера, Леопольдушка наш. Де ти? А де ти? А ку-ку.
Ах ти, какашка.
А ку-ку.
Подяшка.
Де, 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 а він не хоче, не хоче, він зараз зверху, де, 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 де. Хап. Опа! <laughs> Є! Є! Леопольдушка! Моріс, ти глянь, на який в нього прыжок.
Що ти кусаєш за губи?
Слухайте. Ага, він кусає, кусає. Ку-ку. А, ку-ку, Моріс. Моріс. Ку-ку. Так, він зараз зверху прыжок зробить, то буде саме ліпше. Вот так. <laughs> І впав. Все.
Ні, ще.
Все.
Ще.